Всесвіт – це місце, де можливе неможливе. Сьогодні я розповім вам десять приголомшливих фактів про космос. Але є один нюанс. Серед них заховався один неправдивий факт, який звучить переконливо, але насправді вигадка. Зможеш знайти його? Пиши в коментарях, а в кінці відео я дам правильну відповідь. Поїхали! Факт перший. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на Землі. Уяви собі всі пляжі, пустелі й океанічні дна нашої планети. А тепер уяви, що зірок у Всесвіті ще більше. За оцінками астрономів, їх щонайменше один септиліон. Це число настільки величезне, одиниця з двадцяти чотирма нулями, що мозок просто відмовляється його усвідомлювати. Факт другий. У космосі є гігантська алкогольна хмара. Так, у центрі чумацького шляху існує величезна хмара метанолу, виду спирту. Правда, випити його не вийде, бо він отруйний, але уяви, якщо б можна було його зібрати, цього вистачило б, щоб забезпечити алкоголем усе людство на мільярди років. Факт третій. Всесвіт розширюється швидше, ніж світло. За законом фізики, ніщо не може рухатися швидше за світло. Але це не стосується самого Всесвіту. Його розширення відбувається так стрімко, що на великих відстанях галактики віддаляються одна від одної швидше, ніж світло. Це означає, що ми ніколи не зможемо їх наздогнати. Факт четвертий. Деякі планети можуть бути повністю з алмазу. Уяви собі планету, яка буквально сяє, бо вона зроблена з алмазу. Вчені виявили такі планети, наприклад, п'ятдесят п'ять Канцрі Е. Її масивне ядро складається з вуглецю під величезним тиском, що перетворює її в гігантський коштовний камінь. Космічні ювеліри, де ви? Факт п'ятий. У чорних дір є спагетифікація. Якщо ти випадково полетиш у чорну діру, на жаль, шансів вижити немає. Через величезну гравітацію ти розтягнешся в довгу локшину. Вчені називають це спагетифікацією. Звучить смачно, але насправді це жахливий кінець.
Факт шостий. Галактики подорожують крізь Всесвіт зі швидкістю, що наближається до швидкості світла. Так, є галактики, які мчать крізь космос зі швидкістю до дев'яноста відсотків від швидкості світла. Це справжні космічні ракети, які прискорюються завдяки гравітаційній взаємодії з іншими об'єктами. Вони можуть назавжди покинути свої рідні скупчення і вирушити в безкінечну подорож. Факт сьомий. Сонце не жовте, біле. Дивлячись на сонце, ми бачимо його жовтим. Але якщо б ти полетів у космос, то помітив би, що насправді воно біле. Жовтуватий відтінок з'являється через розсіювання світла в атмосфері Землі. Факт восьмий. Нейтронна зірка розміром із місто, але важить більше за Сонце. Якщо взяти шматочок нейтронної зірки розміром із кубик цукру, він важитиме стільки ж, скільки всі люди на Землі разом узяті. Це найщільніші об'єкти у Всесвіті, якщо не рахувати чорних дір. Факт дев'ятий. Якщо крикнути в космосі, звук все одно пошириться, але дуже повільно. Кажуть, що в космосі абсолютна тиша, але це не зовсім так. Вакуум дійсно не проводить звук, але в міжгалактичному просторі є плазма та газові хмари, через які звук поширюється, хоч і надзвичайно повільно. Тож, як би ти кричав у космосі, хтось міг би почути тебе через кілька мільйонів років. Факт десятий. Ми бачимо минуле, а не теперішнє. Коли ти дивишся на зірки, ти насправді дивишся у минуле. Світло від далеких галактик може йти до нас мільярди років, тож коли ми їх бачимо, можливо, вони вже давно зникли. Навіть світло від сонця доходить до нас із запізненням у вісім хвилин. Отже, я розповів десять неймовірних фактів про Всесвіт, але один із них неправда. Ти вже здогадався, який. Пиши свій варіант у коментарях, а правильну відповідь я закріплю під відео через кілька днів. А поки став лайк, підписуйся та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео про космос.